Привіт! В цій серії за планом виїхати на смарті за кордон та проїхати дві тисячі кілометрів і повернутися, не загубивши запчастини. Тобто бажано повернутися в комплектному стані. Ти можеш спитати, звідки така ідея? А я тобі розповім, що в травні на Київ Карфесті було залишено запрошення у сонячну, безшахедну Молдову на автофестиваль «Культура». А це класний привід поїхати і відчути на собі, що таке автоподорож на цьому відрі. До речі, не забудь поставити лайк, адже кожен ваш лайк ми конвертуємо в одну гривню для Збройних сил України. Перша зупинка, забув взяти вчора окуляри в ЖК, тому зараз забираємо окуляри і їдемо.
I cherish the moment, it's high stakes. I used to spend time on my time fade. The waste.
Перша заправка двадцять чотири літри. Цей двигун в мене хаває спиртовий бензин на ура, тому заливаємо його і їдемо, рушаємо. Коротше, першим відригнув спідометр.
Nice.
Коли ще не виїхали від Києва. Чому, не знаю. Тому будемо їхати лише по джі пі ес. Будемо сподіватися, що там показує правильно. Одинадцята ранку. Зараз я доїхав вже до Умані. Це приблизно сто вісімдесят кілометрів від першої заправки. Е, зараз скажу, заправився я на двадцять два літри, тобто якийсь такий середній розхід десять плюс літрів. І зараз перевірю на всяк випадок колесо. Тому що в мене є підозра, що ми вчора їх не закрутили.
Вот это себе!
Коротше, акум сів. Буду сподіватися, три було затиснуті, четверте теж зажате колесо. Їдемо далі. Поняв, що спідометр ще ладно, а от тахометр треба зробити. Він у мене працює яким чином? Є дріт, який втикається в O B D роз'єм. Я його зараз тут з'єднаю, так як цей пін в мене випадає весь час. Ізолюємо. Це тимчасове рішення, звичайно, але ми доїдемо. І залишаю лише шматочок.
І давай спробуємо показати. Треба третій пін. Зараз спробую його побачити сам. Є. І якщо все вірно, то тахометр запрацює. Працює тахометр. Ну, це успіх. Тахометр працює. Їдемо тоді далі. Тільки що був в Одеській області великий підйом, і на ньому, досить затяжному, на четвертій передачі я зміг розігріти двигун аж до ста градусів. Тільки в цей момент. Потім на рівному на п'ятій передачі вже знову охолов. Їдемо далі. Фух, так, приїхали, приїхав вже в Одесу, зараз заправився. Ця заправка в мене вийшла двадцять шість літрів. Ну, звичайно, блок, коли їхав, коли впав блок запобіжників, звісно, на, на ногу, я думав, оце, звісно, його прийшлося тримати. Зупинка в Одесі. І у нас проблемка. Блок передів взагалі мені на ноги впав. Зараз подивимося, як він чіпляється. Ну ладно, це ще півбіди. Так, тепер треба встигнути. Нас чекають через годину на мі... на... на кордоні, а їхати показує навігатор півтори. Зараз буду спробувати якось туди їхати. Ладно. В принципі, від'їхав небагато, менше половини кварталу. Можливо, навігатор правду показував, що трафік ускладнений. Хоча їхати шістдесят кілометрів всього-навсього. шістдесят, а показує півтори години. Не. Я, звісно, хочу зробити як місцевий, отут проїхати, но... Но думаю, якось неправильно буде. Я типу можу ось так проїхати, раз, два. Я відсюди можу проїхати, но, блін, негарно буде, негарно. А, ось я перше по траф... на трафіку. Машинка зламалась. Ладно, їдемо далі.
На кордоні я вперше побачив інших учасників з України. Це були такі автомобілі, як Volkswagen Scirocco, Toyota A E вісімдесят шість та Honda Civic. Нас зустрів організатор, і ми поїхали колоною до Кишиневу. Вже в Молдові зібралися учасниками. Позаду АЄшка і Civic.
Because of that, you have to accept not elect. I cherish the moment, it's high stakes. I used to spend time on my time pay. The way speaker thumping it vibrate. She jumping my bones, make it gyrate. Yeah, yeah. Sip it for a crib, it's a fireplace. I turn off my phone for like five days. I show it, I know it's my time lately. Jump started this shit from online, baby. Whatever we doing, it's live, ain't it? They envy, defended, they pride, ain't they? Won't say how they feeling in my face. I'm fluid as fire in my team. Yeah, yeah. It's stones in my ring and my ice age. She told me she do it if I say.
Заселився я в готель вже після дванадцятої ночі, і вранці стало видно, куди ж я приїхав. Мені з номером пощастило, і вранці я побачив неймовірний краєвид.
Вчора приїхали в готель пізно і не видно було нічого. На ранок видно.
Кишинау, я думаю, правильно.
Ви прибули до пункту призначення.
Скориставшись навігатором, ми разом з сусідкою приїхали на Кишинів арену. Це місце проведення фестивалю.
Не уверены так?
Фу, резиной засмерділо.
Та не може бути такого.
Точно?
Я не розумію чому, але більшість моїх пасажирів не хоче зі мною їздити. Я намагаюсь їздити обережно і безпечно. Ось, наприклад, Олександра дала такий фідбек.
Ніч у Кишиневі, і ми таки їдемо, їдемо. І тут я бачу знак лежачого. Вейс мадам говорить, за сто п'ятдесят метрів поверніть праворуч. А ми почнемо набирати скорость, непонятно чого. І просто ми достигаємо моменту лежачого, взлітаємо. І вона така: поверніть праворуч. І такі: а, да? Дворники пішли. І чук-чук-чук, <laughs> непонятно чого. І ми приземляємося і різко тако фью, в дрифті заходимо в той поворот. <laughs> Дивно.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Доброго дня. Добро пожаловать.
Я.
Що?
А воно по-іншому не їде, то я вже со вчорашнього дня так знаю.
Все, по площадке передвигаемся десять километров в час.
Спидометр не работает. Реально спидометр не работает.
Хорошо. Я сьоме, восьме місце. Це вроді моє місце.
Тут десять дев'ять написано.
Десь. Ну мені. А, восьме, значить восьме, дев'яте.
Ні, між ними стоїть.
Хорошо, ну ладно, я тут стану.
Конечно, надо заглохнути.
Ні, то в мене, щоб задню передачу включити, треба заглушити.
А.
Ой, це, походу, бордюр був.
Проїхала.
Проїхали.
Yeah, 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 yeah. Whoa. Ballin' like it's game time. Game time. Locked in when it's game time. Yeah, I'm ballin' like it's game time. Locked in when it's game time. I put in work, couldn't wait for mine. Wait for mine. I got nine, couldn't wait in line. Game time, no. Game time. Go. Locked in when it's game time. Uh, shoot from deep like a Curry three, and uh, I go beast like uh twenty-three, uh-huh. Ten toes down, glued to the concrete, and uh, I do me, keep to myself to find my peace, mm-hmm. Been ballin' a little bit, woke up feeling rich. Still remember days I had to grind to get a
До речі, ось такий три тисячі джі ті в нас розібраний стоїть біля бази.
and it's up and it's stuck, just like Cardi said. Same faces around me and it's hardly fresh. Saying how you do it, but you hardly did. Fibbing on the ground, yeah, you probably is. Ballin' like it's game time. Locked in when it's game time. Yeah, I'm ballin' like it's game time. Locked in when it's game time.
Вчора ще помітив ось такого учасника. Він з нами не їхав, але, судячи по номерам, він також і з Києва.
Game time. Locked in when it's game time. Locked in when it's game time. Pull up from the logo like it's Dame time. Same zone, so won't catch me on the same time. No, no, no. Time is money, so I cannot give away time. On the road still, on the go still. Move it. Humble, so I keep it on the low still. Say they know what's up, but they don't really know still. See the glow up and I can't believe the glow still. Me plus me, that's a whole lot of money. Wake up in the morning, I can smell the bag coming. Three whole And these records keep
Охоронці чомусь не дозволяли літати дроном. Це мене засмутило, але не зупинило. Досить цікава локація, яка розділена на зони та знаходиться ніби на сходах. Тут ви можете впевнитися, що я ще той мамкін дроновод.
locked in when it's game time. I put in work, couldn't wait for mine.
Зараз в кадрі ти можеш побачити найбажаніший автомобіль сучасності. Це Nissan джі ті ар тридцять чотири. А ось тут Анастасія розмальовує балончиком Mercedes. І це градієнт від блакитного до рожевого.
Went from M I A to L A on the run like I don't got in the state. Yeah. I went from L A to the A on the run, you can tell where I stay at. Yeah. Counting all this
Тут можете побачити зону стенс проєктів. Але, як на мене, тут всі проекти стенс, тому що вони всі низькі, ну крім мого смарту.
Been a thousand twenty, spend a hundred hundreds. Money coming.
Єбать, як я високо взлетів на цьому дроні. Чому, чому я не зробив панораму в цей момент?
What's for sale, I might buy it all. Don't wanna put in work, now you just wanna ball. Got Louis bags with no money in them. Bigger the lie, the harder they fall. Fast route, for me it's always been a cash route. Back route, spend some money, switch a piece of cash out. Always been a stand-up guy, never back down. Curry's on my team and got some pack outs. Went from M I A to L A, on the run like I don't got in the state. Yeah. I went from L A to the A, on the run, you can tell where I stay at. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, baby. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, baby. Yeah. Savior of my city like I'm Luke Cage. This is real life, you're ballin' two K. I was just a young count, loose change. Now I got it coming twenty-two ways. twelve twelves on me, no flu game. Same team, we the new wave. I told my baby come and get some. What's hers mine and she here to stay. I said, do you love me? Why not though? I know I'm on the go, I'm on the run, girl. For the money, with my vatos. I know I'm not from L A, I'm from New York. Upstate though, but we got dough. And we don't show no mercy round the score. Prices on my head, so we got posts. Went from M I A to L A on the run like I don't got in the state. Yeah. I went from L A to the A on the run, you can tell where I stay at. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, baby. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, baby.
У меня сейчас вайб просто э, какого-то тусовки в Токио, э, на форсаже каком-то, вот как у них.
Не надо, попрошу. Желтые. А на вечір другого дня ми почали робити фоточки на згадку. В цей момент мені Гуар перемалювала котика на двері, за що я їй дуже дякую.
Talk about it. Real eyes, real lies, real lies, all The time, stand on it. If we said it, we don't walk around it. Loose lips, ain't ships, red cup, blue strips, new phone, who dis? No, we don't allow it. Really on go, I don't know what's an off day. Now we on road, came from smoking in the hallway. Now we got shows, boys feeling like Broadway. Always look both ways, even on a crossway. Driving down Cross Bay, out town Barclays. Really on big things, came up a small way. Championship rings, baby, that's a ball game. Oh, she want a little bag, baby, that's small change.
I've been making moves and they hard to tell. Acting yeah, I did it, I don't kiss and tell. Any nigga hating, I'ma wish him well. Got it out the mud, but I never dwelled up. If she ran away, I don't want it back. Only call it one time and no phone tags. If she try to waste my time, it's a fucking rap. Shawty moving like a clown and a maniac. Where my niggas at? Where my bitches at? I think she tryna take me home, then I finna pack. I let Shawty do the
Буде анекдот, можеш розказати?
Ікс три це внедорожник, у нього повний
Скажи. Я, звичайно, чув жарти про будівельників з Молдови, але у нас є душова кабінка. В ній вбудований унітаз. Є душ. Але якщо у вас зріст трішки вище сто вісімдесят, то помитися у вас не буде. Вона капає. Ну, коротше, оце посередині. Кстати, слухай, ти не думала отак от зробити? Я б чисто по приколу зробив отак. Ну це реально, якщо є така опція. Що сказати?
Я казала, це задумка, це біде.
Ну, ні, а я думав.
Ти сказав штори задвинуть. Ну я попробувала. Мені погано. Ладно, зніму ще одне, що я забула тобі сказати. Ти сказав, що ти вставляєш включену ету витяжку і вікна відкри... А, і відкриті двері в ванну. Я пошукала в себе витяжку. Блядь, не видно. Ну, коротше, там просто вулиця. Тобто тут немає ніякого вентилятора, нічого немає. І включателя, очевидно, теж. Я вчора зранку, коли дивилась, просто машини бачила там на вулиці. Так що, ну, з ним все не так, з цим номером, просто все.
Їду вже в Одеській області, проїхали митний контроль. Це, звісно, класно. Повернутися додому приємно, звичайно. В гостях було класно, Молдова прийняла шикарно, але вдома, звичайно, краще.
Блін, молдавський бензин, який в мене детонує, або пропуски, щось таке. Ладно. Заїду ще в Одесу сьогодні, напевно, переночую там, тому що вже ви не встигну повернутися до комендантської години в Київ. О, Nissan Juke. Майже як у мене. А, скан куди тут? А куди? Сюди. А, все. По приїзду в Одесу я познайомився з блогером, який знімає тачки. Ти можеш спитати, як ми взагалі познайомились, а я тобі відповім, що я тупо заблукав і випадково приїхав на місце, де він знімав іншу тачку. І на наступний ранок ми поїхали знімати смарт. Так, зараз півдругої. Давай розкажи, чому я сьогодні о восьмій ранку встав.
Чого, чого? Знімали машину сьогодні. восемь тридцать.
<laughs> Я восьмій.
Это трансформер. Тупо.
Давай.
Гонки, гонки.
Так, і поки, звичайно, це відео зараз ставимо. Да, так, чому ти вирішив саме зняти цю машину?
Потому что зверюга, зверюга, <laughs> зверка. Аудитория смотрит такие видео, они постоянно угорают с них, так что такого танка надо было по-любому снимать.
Це вони, вони угорають, а я будую. Нормально вообще? Оце я так відпочиваю, називається.
Ну что,
А вони...
это побито, да, уже?
А, це я в дерево запаркувався, це перевернувся.
Танк, чисто танк. Скоро выпуски, все будет, короче, видео, все.
Сука, долбоёб.
Блять, он что, нахуй, охуел?
Сука, куда ты, блядь, едешь, сука, долбоёб?
Нахуй ты сигналишь?
Что, проблемы, нахуй?
Нахуя ты сигналишь?
Ты что, ебать?
Нахуй, нахуя ты нахуй ошибка природы или что, нахуй?
Ты что, не видишь, куда ты едешь, блядь, нахуй?
Брат, а что ты подрезаешь меня постоянно? Первый раз ты на восьмерке меня подрезал. Я вылетаю, понял, ты вылетаешь. Что это за херня была? На смарте с пацанами едем, понял, блядь. Мы в шоке были. Потом едем, я так по работе, понял, там по доставке были моменты. Опять ты меня подрезал, сегодня ты меня подрезал. Сколько можно? Что, что происходит вообще?
Перша зупинка перед виїздом в Київ – це, звичайно, заправка. Я все-таки вирішив заправитися спиртом, тому що після бензину з Молдови це було якийсь треш. Такі пропуски їбейші. Я не знаю, що в Молдові я залив, але тут такі їбейші пропуски просто. Наш спиртовий бензин за сорок п'ять гривень – це просто ідеальний бензин. Просто давлю, під гору їду, я чу відчуваю такі пропуски, думаю, блін. Ну, добре, що хоча б тут дві свічки. Якби була б одна, то це вже, вже все, приїхав би. Пропуски запалення. Я спробував замінити свічки запалення, але я порвав один провод, і тому ми, я їду зараз не на шести, а на п'яти свічках. Я зараз тобі покажу, як це виглядає. От. І залишилось їхати чотириста п'ятдесят кілометрів. Ну, на п'ятьох свічках доїду якось. А ось цей надсвічник я пробував зняти, бачиш, і він рухається. Тобто ми, я їжджу, можна сказати, на п'яти свічках. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ямки, ямки, ямки. Треба підзалити спирту трохи.
По-любому надо взяти. Так, навігатор показує двісті п'ятдесят кілометрів, умовно. Так, ну, годинки три, три з половиною ми тихо проїдемо. Ні, показує два сорок. Ну, за три-три з половиною доїдемо додому. В принципі, вже непогано. Я проїхав більше ніж півтори тисячі на своєму відрі, яке зробив сам, а воно їде ще. І буквально чуть-чуть залишилось. Це, звісно, цікаво, цікаво. По приїзду точно треба міняти свічки та дроти. Коротше, на четвертій передачі піднімають десь чотири там з копійками тисячі обертів. І двічі як випуск, як стрільнем. Там же проблемка з глушителем яка, що його просто немає. І воно як мені у відкрите вікно. Уже двічі аж вухо заклало. Ну, коротше, як ми зробимо? Треба лише доїхати. Залишилося сто шістдесят кілометрів. Другий день, як я приїхав, і сьогодні я потрапив в гараж. Давай покажу, що трапилося з автомобілем. По-перше, я потеряв гаєчку. Тут був масляний щуп, давай поки іди сюди. Це треба закрити в маслопомийці. Наступне, наступне, це видавило змазку з гранат. Ми, напевно, тут нахерачили занадто багато. Далі, подушку, яку ми ремонтували, і кріплення, її прям перекосили. Можливо, кріплення погано приварили тоді гайку, тому треба буде кріплення міняти. Попередку. Каже, підвіска взагалом норм, але мені здається, от наше рішення, яке ми взяли з пінного матеріалу, коротше, стучить ужасно, тому верхні чашки треба буде переробити. Тобто перший раз виїхали нормально, але зараз почало стучати. Ще забув тобі показати, що я вже на камері показував, що я питався міняти свічки, я так змінив, що ось о, надірвав.
М.
Щоб такого не було, я придбав знімач зараз, він в багажнику. Він же його отримав. Блін, а де він? О, зараза. О, знімач. Зараз. От прикинь, треба було, оказується, таку штуку. Ну я вже замовив, вона одразу приїхала, коли я був ще в Одесі.
Щоб знімати насвічники. Да. Ну, провод, конечно, один мінус. Помним, любим, скорбим. Ну, на п'яти свічках я доїхав.
Розкажи також про оновлення.
Я нап... А це я, напевно, не показував в кадрі. На виставці. Мені намалювали нового котика. Нікіта Просарян, але цей котик мені більше подобається. Короче, давай так, менше слів, більше до діла. Ця тачка проїхала дві тисячі кілометрів з Києва в Одесу, в Молдову, в Кишинів, з Кишиневу в Одесу, ви по Одесі покаталися і доїхала до Києва на п'яти свічках. Нормально, короче. Апарат робочий. Ладно, все, до наступних зустрічей. Лайк, підписка.
Got some pack outs. Went from M I A to L A on the run like I don't got an estate. Yeah, I went from L A to the A.